Чернівцях клітки для змішаних боїв стала своєчасною, адже буковинські спортсмени почали успішно виступати на всеукраїнських змаганнях з ММА.
В Одесі відбувся черговий турнір з професійних боїв із змагальної серії «Залізні кулаки», участь в якому взяв представник Чернівецького спортклубу «Сфінкс» Юрій Чубука. Наш земляк, для якого це був третій вихід на професійний ринг, досить впевнено провів свій поєдинок, здолавши чергового опонента.
На цей вихід я вже виходив більш спокійніше, більш думав головою під час поєдинку, зовсім спокійний був, якби холоднокровний, можна сказати. Перші поєдинки якби так переживав, ну, переставав думати, такий заряджений був. А зараз заряджений, спокійний, і це мені дуже допомогло, якби спокійно, функціонально, воно витримав цей поєдинок.
До речі, практику виступів у професійних боях і смак перемог на цих турнірах мають вже двоє чернівецьких спортсменів.
В загальному на професійних поєдинках від нашого клубу приймають участь два спортсмена – це Ляго Анатолій і Чубука Юрій. Зараз Толік не приймав участь, бо тому що він знаходиться на спортивних зборах за кордоном, має якось от на днях повернутися звідти. І він якби тут не приймав участь, хоча він вже провів був 4 професійних поєдинки на даному турнірі, і також він став чемпіоном України.
Переможний досвід участі в змаганнях такої високої складності спонукає буковинських спортсменів і надалі продовжувати виступи в них. Ну і, напевно, ти вже ввійшов в смак, напевно, хочеш і далі виступати.
Да, далі якби готуємо. Зараз поки що вже відпочиваємо. З початку 16-го року, думаємо, є на лютий також турніри і надіємося далі за кордон вже виїжджати.
Сергій Батюк, Руслан Канівець, Теми дня, ТВА.